Доброго дня! Я дитячий дерматолог і сьогодні поговоримо про таке захворювання, як атопічний дерматит, яке в сьогоднішньому часі дуже часто ми діагностуємо у своїх маленьких пацієнтів. Атопічний дерматит – це спадкове хронічне захворювання шкіри, яке проявляється еритематозною екземою на шкірі. Тобто, що ми будемо бачити на шкірі? Це сухе запалення шкіри. Вона буде одночасно і з підвищеною сухістю, і на гіперемованому, тобто червоному фоні шкіри. Так як це спадкове захворювання, воно є неконтагіозним і ним неможливо заразитися від хворої людини. Воно передається по спадковості в родині. З чим воно пов'язане? Це порушена робота білку філагрину, тобто білку шкіри. Якщо ми порівняємо стіну з цеглинок, то стіна і цегла – це наші клітинки, а цемент – це і є цей білок шкіри. І ось цей білок шкіри погано засвоюється і він є рихлим, тому цеглинки не тримаються. Через це ми і бачимо цю сухість, почервоніння і подразнення. Дуже часто ці висипання в діток супроводжуються сильним свербежем. Подекуди навіть такий сильний свербіж, що заважає дитині спати вночі. Тому іще одна ознака – це сліди розчухів в ділянках, де є висипання. Як виглядає атопічний дерматит? У діток різного віку він буде виглядати по-різному. Якщо це немовлятка, то це будуть висипання зазвичай починатися на обличчі. Саме перше це будуть вражатися щічки. Вони будуть червоні та сухі. Також висипання можуть бути і по тулубу, це спинка і животик, і можуть переходити на ручки і ніжки. Вони будуть у вигляді таких округлих плямок, які червоні й сухі. У діток старшого віку ми бачимо висипання зазвичай в ділянці складок шкіри. Найчастіше це підколінні складки, ліктьові, складки шиї, складки верхньої повіки. Ці всі ділянки вони будуть мати підвищену сухість, підвищене почервоніння та супроводжуватись свербежем. Яке лікування ми пропонуємо пацієнтам з атопічним дерматитом? Насамперед, це зволоження шкіри. Є велика група препаратів, вона називається емолієнти. Це компоненти, які зволожують нашу шкіру. Вони є представлені багатьма виробниками, і головне правило – це їх наносити багато і часто. У період загострення це може бути чотири-п'ять разів на добу. Для купання для таких діток краще використовувати не косметичні засоби, що мають фарбники та ароматизатори, а засоби, які мають позначку синдет, лаванте, олія в воді, мило без мила тощо. Якщо тільки правильного догляду, правильного засобу для купання та емолієнта недостатньо, тоді вже ми підбираємо в залежності від віку дитинки, площі, локалізації висипань більш сильніші групи препаратів. Це можуть бути стероїдні засоби в певних випадках, можуть бути інгібітори кальциневрину. Якщо є приєднана грибкова або бактеріальна інфекція, то комбіновані препарати, що мають протигрибкову або антибактеріальну дію. Аналізу, який точно нам може підтвердити або виключити наявність атопічного дерматиту на шкірі у дитини, на жаль, немає. Ми його встановлюємо клінічно, тобто він встановлюється під час консультації після огляду лікаря.
За допомогою додаткових методів дослідження, візуалізації, лабораторних, інструментальних, ми можемо тільки діагностувати якусь приєднану інфекцію або якщо є супутнє захворювання, окрім атопічного дерматиту. Але ні в якому разі не варто займатися самолікуванням, так як під сухістю і запаленням шкіри може ховатися і інші захворювання, а не тільки атопічний дерматит. Тому для того, щоб лікування точно підійшло вашій дитині та настало одужання, варто звернутися на консультацію до дерматолога.